Я, шановна, журналісти, телефодачі радіоських хатів. Я маю честь сьогодні представити вам команду медичної служби штабу Комітету національного а також поінформувати про актуальні проблеми медичного забезпечення учасників спецперечних акцій на майдані в Києві і за його межами. Нашої команди, яку я зараз представлю, це, власне кажучи, такий перший організований вихід за вас. Якраз ми скористалися можливістю такого тимчасового затишчя в житті діяльності функціонування Майдану і маємо можливість разом з вами підвести деякі підсумки і поділитися враженнями від того, що ми маємо на... За цей час спільної роботи з вами, з нашими волонтерами, яких в медичній службі нараховується багато сотень людей з нашими громадянами, які нас хочуть і всіляко допомагали нам разом з вами в медичному забезпеченні надання медичної допомоги, постраждалими тим, хто цього потребує. Зараз я представлю вам своїх заступників, людей, які безпосередньо управляє процесом надання організації надання медичної допомоги подавайте Андрій Рук, кандидат медичних наук він відповідає цілому за організацію між але зокрема за відповідає зараз державному етапі за організацію надання медичної допомоги постраждалим з за об'єзних літа Микола Федорович Силак також кандидат медичних наук він відповідає за медикаментозне забезпечення Діяльності медичної служби медичних пунктів, а також за забезпечення медичних пунктів виробами медичного призначення, як засобами діагностики, так і надання медичної допомоги. Полковник Ігор Ільків, він у нас польовий командир, очолює медичну службу службу Палату Свободи разом з своїм помічником Олексієм і Олег Мусі, якого ви всі добре знаєте, він на даному етапі відповідає сконцентровані його зусилля на правозахисному розділі нашої, нашої роботи з вами, тому що на превеликий жаль, за час е, революційних подій медики стали однією із частин е, е, порушень прав з боку влади, переслідування медичних працівників і... Е, е, Протидії в наданні медичної допомоги. На превеликий жаль в час українських реаліях це мало місце. І так, в загальних рисах я доповім вам про структуру медичної служби. З першого дня, коли я отримав доручення від голови партії Всеукраїнського об'єднання свободи Олега Тягнебока, організувати медичне забезпечення протестувальників, я звернувся до своїх старих друзів і колег з якими ми в цьому ж приміщенні, з багатьма із вас знайомилися в четвертому році, коли працювали ще на тому майдані, надаючи медичну допомогу і здійснюючи медичне забезпечення протестувальників. В Нинішній медичній службі з того кадрового складу у нас десь мінімум відсотків 60 зберегся. Тобто революційний дух нам, в нас зберігся з тих часів. Я і впевненість в тому, що боротьба за майбутню українську Україну продовжується. Ми в короткий час відповідну мережу медичних пунктів в місцях дислокації протестувальників, в Київській міській державної адміністрації на той час це був журналій палац, зараз це палаць Свободи, в будинку Проспілов, безпосередньо на митовому містечку, мірі розвитку. Території Майдану ці медичні пункти налічували від 6 до 12 чисельності і різної структури відповідно до потреб надання тисячі інших видів медичної допомоги. Я сподіваюся, що колеги, коли будуть виступати перед вами більш детально про це розказати. Ми з вами прожили різні стадії революційного процесу, в тому числі. Ясновіч в процесі загострень ми перебували в екстремальних умовах, яких доводилося надавати медичну допомогу постраждалим від різних видів уражень. починаючи від вибухів гранат, закінчуючи стегільними і іншими газами. І на пригодних жаль є спостереження про те, що мають місце також. Засоби е, зниження боєздатності людей іншого біологічно-хімічного характеру. На жаль, е, ми не можемо це стверджувати, але такі спостереження і застереження в нашій роботі присутні. Я що це означає ті потреби, які виникали у людей по наданню медичної допомоги, спонукали е, нас до організації хірургічної частини нашої роботи, терапевтичної. Також у нас була організована Служба психологічної підтримки е, учасників протестних акцій, тому е, ми знали, що це потреба в цьому є, тому що це характерно для таких видів масових акцій, які з е, досвіду е, наявні. Разом з тим, е, більше вже по півтора місяці ми з вами на фронті. Я знаю, що тут е, присутні тривалий час, з тривалості люди на місцях які несуть службу, виконують відповідні функції. І є поточні проблеми з станом здоров'я, тим більше ми працюємо в умовах таких, з одного боку, відверто вам скажу, з точки зору стану під режиму для нас приятеля, морозні умови. А з точки зору стану здоров'я і підтримки дієзначити людей не дуже. А ось не менше знаєте, ми знаходимо такі е, е, оптимальні варіанти і організовуючи, як... Це та інтернатно роботу, так і саме підтримуючи саме під в місцях деслокації людей, нам вдалося разом з комендантами наших баз депла дислокації, перш за все, депутатом Степаном Кубєвим, Михайлом Главацьким, іншими нашими побратимами, ми практично мінімізували, а по великому рахунку ви це знаєте у неможливе у, неможливо, ви, у Виявлення епідемічних обставин. І Хоча загрози і ризики такі в нас присутні, з точки зору того, що я ще буду говорити Олег Степановичу, поведінки правоохоронців, так званих і влади по відношенню методичних працівників. На великий жаль, Україна відзначилась в цьому плані також. Були непоодинокі випадки порушення Женевської конвенції по відношенню до надавачів медичної допомоги в місцях масових акцій. До речі, я ще маю зазначити, що ми мали, організували і мали ефективну взаємодію і маємо до цього часу з українським товариством Червоного Христа і з департаментом охорони здоров'я і міським із з лікувально-профілактичними закладами міста Києва. По офіційній статистиці е, департаменту звернень до за медичною допомогою, яку які переважно надавали на першому етапі е, карети швидкої допомоги, ми мали понад тисячу і з них було госпіталізовано офіційно біля 700 чоловік. За загальними різними даними через стаціонари міста Києва пройшли понад 100, 100 поранених людей і захворілих. На великі жаль ми мали, мали трагічні випадки смерти людей, не пов'язані з одного боку на перших етапах, вони були не пов'язані з бойовими діями. І ті смерті, які були спричинені вогнепальними. вогнепальними Враженнями наші лікарі були безпосередніми учасниками тих подій. На превеликий жаль нам прийшлося це. Але загальна чисельність людей, які перебувають в стаціонарах, я вже повторюю, сягає десь більше-менше 90 100 чоловік. Ми намагалися опікуватися, розшукувати по-перше цих людей, безумовно, опікуватися ними, в тому числі за участю наших. Народних депутатів, переважно це жінки, і Леся Робець, і Олександр Кужиль, і Ірина Луценко і інші. Так вийшло, слава Богу, що ті ресурсні можливості, які в нас є, і контакти з лікувально профілактичними закладами дозволили нам забезпечити в необхідному обсязі надання медичної допомоги нашим постраждалам. Але з іншого боку, я маю вам повідомити про те, що на початках, особливо ці 20 числа січня місяця, мали місце, і ви про це знаєте, у нас серйозні розборки з правоохоронними органами, представниками в лікувально-протематичних які брутально намагалися втручатися в лікувальний діагностичний процес, спонукаючи медичних працівників до порушення ними їх функціональних обов'язків. Ми вжили відповідних заходів на рівні служби безпеки Майдану і нейтралізували, максимально намагалися нейтралізовувати зазіхання і втручання представників правоохоронних органів в лікувальний діагностичний процес. всякому разі влади дали владі зрозуміти, що цей варіант не пройде і на сьогоднішній день більш-менш ситуація стабільна. Хоча з іншого боку, я маю вам повідомити, що і з гордістю і вдячністю тим, хто долучився до допомоги нам, що за цей час нам вдалося сформувати, так я їх називаю, конспіративну мережу лікувально-профілактичних закладів, де на дві і ризик люди зголошувалися, зголошувалися приймати наших постраждалих на своїх базах. Надавати їм там кваліфіковану медичну допомогу була організована спеціальна транспортна служба, і ми евакуйовували по мірі можливості, постраждали в безпечні місця, щоб унеможливити їх притягнення до ув'язнення і інших неприємностей пов'язаних з діяльністю так званих діяльністю у загально, скажімо, режиму єруковості. Тому. Крім цього, ще я маю відзначити ініціативу, вже так я побіжно сказав, наших закордонних партнерів в наданні медичної допомоги нашим постраждали. Перш за все, перша ініціатива це була з боку Польщі, з боку я перепрошую, потім залишилася Польща. Зараз вже є інформація про те, що долучається до цього процесу Литва. З точки зору Латвія. Як, з точки зору а, участі інших країн і географію представництва Медичної служби Майдану а, з різних а, а, регіонів України має зазначити. Вся Україна представлена в медичній службі, це однозначно. Хтось більше, хтось менше. Особливо подяка, звичайно, Львівським, Тернопільським, Анатолійським медикам. Але я ще раз підкреслюю і Харків. І Донецьк, і Дніпропетровськ, і Запоріжжя, і Чернівці, і Суми, і Одеса, і Крим в рядах волонтерів медичної служби українського майдану присутні і вносять свій, і вносять свій посильний внесок в медичне забезпечення борців за майбутнє України. Наші закордонні спонсори благодійники і Америка, і Канада. І знову ж таки Польща, інші країни в різний можливий спосіб, можливо, хто вирішений про це більше детально буде вам розповідати, долучалися до вирішення тих проблем, з якими ми спочалися в процесі надання медичної допомоги нашим учасникам. Окрім цього, ми значити, безумовно, надзвичайно важливу роль і місце в нашій діяльності інформаційного сподобання. Очевидно, багато з вас читали нашу сторінку, яку веде Олена Євхєєва, моя перший секретар, у Фейсбуці, яка широко висвітлювала і висвітлює нашу діяльність. Разом з тим, на цій сторінці я вам скажу, що присутня інформація і обмін думками, і взаємодія з дуже багатьох точками світу, які і морально, і матеріально через цей контакт. Підтримують нашу діяльність завдяки в тому числі інформаційного компоненту інтернету, ми в значній мірі забезпечили медикаментозне, медикаментозну складову нашої діяльності і Микола Федорович очевидно вам розповість про те, що проблем за весь період функціонування медичної служби майдану, і, очевидно на майбутнє з за медикаментозним забезпеченням немає. Наші мобільні групи, які працюють. На лінії, яких, яких ви бачите ще дня, в такі е, одежі спеціальні наші тренувальними знаками, укомплектовані необхідними е, мінімумом засобів профілактики і лікування, і це є доступно і очевидно за тим аналізом, який ми маємо місіти, ефективно. І на завершення е, своєї цієї частини своєї інформації для вас. Я маю ще раз відзначити унікальну роль української громади в нашому революційному русі, зокрема в тому числі в медикам допомозі нам в... в наданні медичної допомоги. Ми відчули колосальну енергію і дух українського суспільства його щирість, його е, таку благородність. І саме завдяки співпраці з за небайдужими громадянами, ми з вами сьогодні маємо стабільну ситуацію з станом здоров'я наших протестувальників і е, аналіз, і висновки, і уроки цієї роботи, і цих революційних подій в частині охорони здоров'я медичного забезпечення. У нас з вами ще попереду, я сподіваюся, що на цю тему ми будемо мати ще не одного. І так, я думаю, що пропозиція така зараз по черзі висловиться члени е, команди, а потім питання відповідь. Тому дякую.